Доки чоловік спав, його дім був на волосині від знищення. Це все трапилось у Норвегії. Там величезний корабель сів на мілину на подвір'ї, просто уявіть собі, приватного будинку. І це, без перебільшення, стало справжнім шоком для усіх очевидців. Як таке трапилось і якими виявились наслідки, давайте дивитись у рубриці «Шалені історії».
Величезний контейнер ледь не знищив будинок чоловіка у Норвегії. 135-метровий корабель сів на мілину і припаркував свій ніс прямо на подвір'ї чоловіка. Лише за кілька метрів від його дерев'яного будиночка. Якби корабель не зупинився об скелястий виступ, то він би піднявся і сильно вдарився в будинок, інформує CNN. Де в цей час був господар будинку, солодко спав всередині, зранку його розбудив і шокував сусід. На щастя, внаслідок інциденту ніхто не постраждав. Спочатку, аби відтягнути судно, відправили буксир, але це не спрацювало. Під час припливу рятувальники старалися підняти корабель з мілини, але знову безуспішно. Спеціалісти намагаються забрати контейнеровоз і розслідують причини інциденту. Фільм жахів вийшов за екран і став реальністю. У кінотеатрі Аргентини обвалився дах прямо під час показу фільму «Пункт призначення». Стрічка, до речі, аж ніяк не комедійна. Це американський фільм жахів про надприродне. Уявіть, сидите ви, дивитесь напружений момент, а тут такі спецефекти. Глядачі розповіли, що наприкінці фільму вони почули дуже гучний шум. Подумали, що це частина фільму, доки на їхні голови не обвалився величезний уламок. Одна з постраждалих каже, частина стелі вдарила її по плечі, спині та ногах. Інформує місцеве видання «Інфобей». Дівчина саме святкувала свій день народження. На щастя, серйозно ніхто не травмувався. На кадрах, які ширяться в мережі, видно шалені пошкодження у кінозалі та купу уламків. Байкерка влетіла в компанію росіян. Трапилось це у Стамбулі. Коли росіянки сиділи біля моря і насолоджувалися краєвидами. Водійка мотоциклу втратила керування і втаранилась у сміттєвий бак, після чого влетіла прямо в російських туристок. Важкий мотоцикл проїхав по ногах усіх трьох дівчат. Турецькі лікарі діагностували постраждалим легкі забої і відпустили їх. Однак, коли туристки повернулись з відпустки додому, російські лікарі в Красноярську виявили у одній із них серйозний перелом ноги. Інформує New Voice з посиланням на російські ЗМІ. Політ пішов не за планом. У Китаї досвідчений парапланерист ледь не замерз насмерть, коли піднявся високо у небо. У повітрі він втратив керування своїм літальним апаратом і трапилось жахливе. Його затягнуло у хмари на висоту понад 8,5 тисяч метрів. У політ чоловік взяв з собою камеру. На відео видно, він піднявся так високо, що його тіло та сам параплан вкрився кригою.
На щастя, чоловіку вдалося відновити керування. І невдовзі він приземлився. Його доправили до лікарні. Згодом він розповів, що у небі відчував брак кисню і сильний холод. Адже, за його словами, температура на такій висоті може сягати до -40 градусів. Інцидент розслідує місцева влада, адже чоловік не подав план польоту та не отримав дозвіл на зліт, зазначає The Daily Mail Online. Непрохані медоносні гості. У Великій Британії приблизно 20 тисяч бджіл захопили будинок невинних людей. Величезний рій комах залетів у димар приватного будинку, бджоли вже почали там заселятися. Власники дому негайно викликали бджолярів, аби безпечно виселити непроханих гостей, доки їхній будинок не перетворився на вулик. Фахівці швидко відреагували, їм довелося вилізти на дах і використати дим, аби обережно виманити медоносну колонію назовні. На щастя, все пройшло успішно, і рій покинув будинок. What the Jam з посиланням на рятівників пише, бджіл було від 15 до 20 тисяч. Спеціалісти пояснюють, такі візити можуть трапитись під час розмноження комах. Бджоли природньо шукають собі новий дім. Спорт на знижці. У лондонському супермаркеті влаштували справжній хаос через тренажер для пілатесу. Чорна п'ятниця тут настала раніше, ніж зазвичай. Люди вишуковувалися у довжелезні черги, бігали магазином, кричали та боролися один з одним. Усе, аби вхопити омріяний тренажер приблизно за $200. А все через його розрекламованість голівудськими зірками, зокрема Дженніфер Еністон, Марго Роббі та Гейлі Бібер. Інформує The Daily Mail Online. Покупці один перед одного хапали коробки з товаром і навіть сідали на них, аби хтось інший не забрав їх. Цей диво-тренажер описують як той, що забезпечить тренування професійного рівня, не виходячи з дому. У мережі коментатори глузують, мовляв, люди сваряться через тренажер, який ніколи не використовуватимуть.